Бажано не до дощу, тому що на великих ділянках, ну на малих можна все що завгодно, на великих ділянках після заливного дощу утворюється корка, насіннячко дрібненьке, сили мало її пробити. Як правило, вона задушує. Ну, вдома можна сапкою собі пробити. А от пройшов дощ і зразу після дощу, от, саме краще сіяти моркву, оскільки вона найдовше, напевно, всі зонтичні найдовше сходять. Це чотирнадцять днів. Хоча можна термообробку зробити, це прискорить у два рази. Значить, термообробка робиться тільки той посівний матеріал необхідно зразу ж використати. Замочується насіння в теплій воді. От, е- можна на дві години, можна на пів, от, можна на день. То висушується до сипучості, висівається і буквально за шість днів будуть сходи. Тобто вода спровокувала всі процеси ростові. І вже він там, скажімо так, вже процес пішов, ви посіяли в ґрунт, воно ще додатково потягнуло вологу, і він вже тоді сходить. Якщо воно лежить у ґрунті, воно чекає, а насіння моркви потребує в два рази більше вологи по масі, чим сама насінина. От. І це може забезпечити тільки проливний дощ, після якого можна сіяти. Або замочити, так.
А є проміжок часу між замочуванням і посівом?
Можна, наприклад, ми практикували в січні, у лютому, а сіяли в квітні, травні. Три місяці, в принципі, схожість тримає. Для моркви підходить наш чорнозем тільки для сортів, ну, типу шантане, коротких, невеличких. Саме краще морква росте на торфовищах. От, вона любить рихлий ґрунт, там буквально є такі статті, що моркву насіння всіяли, а потім приходили такими пучками виривали. Тому то е, поліська зона, там морква взагалі ідеальна, піщані легкі ґрунти. Бо в нас, е, допустим, є сорти такі і голландської селекції, е, дуже довгі циліндричні. По-перше, у нас вони починають деформуватися, бо ґрунт трошки важкуватий. Для моркви ідеальний ґрунт це не більше одного і трьох грам на сантиметр кубічний. Щільність ґрунту повинна бути.
Друге, морква боїться зрідженості. От. Є куди рости, ото починається, як кажуть, караката, вироджена, от, репнута, да-да-да-да. Це саме важкі ґрунти, зрідженість, це відіграють е, значну роль. Лучше посіяти густенько, потім прорвати і сформувати вже густоту. А от на торфовищах, на піщаних ґрунтах це ідеальні умови для вирощування коренеплодів. І великі фірми в основному там і тримають, вирощують. Ось їх також близько п'яти сортотипів. Сортотип Шантане – це зрізаний конус. Сортотип е, парижський – це е, така морковка Оленка сорт підходить, е, похожа до круглої таким сердечком, ніби вона росте. Ну, в нас не практикують, я щось не зустрічав. Це, е, ці сорти, як правило, суперранні. Дуже на пучкову стиглість ідуть. От. Е, є сортотип Панська, це невеликий циліндр, циліндричний. Сортотип Валерія, це здорові, гарні коренеплоди. От. Ну, здається, все. Ну, у нас, як правило, при Союзі були цих сортів. Ну, напевно, сортів шість-сім. В Україні вирощували Нанська, Харківська і Шантане Сквирська. Це було два сорти найбільш популярні. По Росії Островська, Валерія і Шантане, також Шантане під, я не пам'ятаю номер, от, у них теж три-чотири. В Казахстані були, по-моєму, Казахстан один із перших гібридів створив моркви. От, і Молдавія. В Молдізо інституті також сорт Артек, це їхній.
А взагалі, от, е, кожен тип, він е, потребує якісь специфічні умови вирощування?
Так, так, от я вам приклад привів по Шантане. Шантане в нас підходить взяти сорти ось типу <clears throat> Валерія довгі, а і є довгий сорт, я не пам'ятаю цей сортотип назви. От. Вони, як правило, тут вони довгі, тонкі, викопати неможливо без травмування коренеплоду. От. Тобто, ну, корінь, коренеплід сантиметрів п'ятнадцять-двадцять загнаний в землю. От, копнувши, він лопає. Е, вони дуже, вони дуже довгі, і в нас, у нас моркву без копки не викопати. Тобто, е, лібо заступом, або є специфічна лапа, та до трактора чіпляється і вона підриває, от, то вона йде буквально на сантиметрів п'ятнадцять. Все, що глибше пішло, вона просто буде половинити. На піщаниках, торфяниках це легенькі ґрунти. Там просто приходиш, якої б довжини він не був, взяв за гичку і висмикнув буквально пучками.
Є препарат Гезагард. Це культура, яка в будь-якій фазі, хоч до сходів, хоч після сходів, хоч уже зійшло, накриваєш, вона моркву не бере. Прометрин. Гезагард препарат, ну, діюча речовина прометрин. Колись люба морква, крім оранжевої, при Союзі вважалася кормовою. Йшла на корм тваринам. От. Сама цінна, саме оранжева, завдяки тому, що тримає каротин. Фіолетова, ну, той колір може, це, як правило, на сонечку трошки воно проявляється. Ну, той самий бетаїн, ну, краще взяти його в буряку в необхідній кількості. А морква, е, бета-каротин, особливо бета-каротин, це, скажімо так, е, дає дві молекули вітаміну А. Причому, якщо перцю, допустимо, більше, що там де, в ще яких культурах більше, але ті культури ось відродили, ми спожили, ми можемо споживати цілий рік у свіжому вигляді. Витяг з погріба, от чи сховища, і споживаєш. Як правило, моркву зберігали. Я ще пам'ятаю, як служив в армії в Білорусі, і, ну, заходили ми в погріб там. І там на, у нас також в погрібі тут також такий постамент забетонований, трошки вище було. От, і на ньому морковка складалася такими штабелями, пересипалася пісочком. Це обов'язкова умова, яка е, пісок, е, можна й землю, ізолює, наприклад, одна попала хвора морква, ну, не догледіли, чи травмована, чи ще щось. Інша травмована ціла. Якщо вони всі гамузом попали, хвороба передається дуже швидко. Якщо прослойка піску, буквально захворіє нижній там, шар, де та була гнила. А потім появляється біла гниль. А це такий гриб, їсть все, що попало. І він буде буквально там знищено все. Тому то саме краще пересипати. Ми зберігали це ж, уявляєте, десять гектарів моркви, буряка. По, в подвалі його не сховаєш. Викопувалися траншеї. От, засипалися, коли були багатші Використовувались контейнера на сто вісімдесят — триста шістдесят кілограм. В них слой моркви, слой піску чи там землі. Потім вже контейнера відійшли, бо ну, трошки, скажімо так, союз розпався, фінансування слабше стало, дерева треба цінити, а не вирізати все. Буквально насипом у траншеї засипали слой моркви, слой землі, слой моркви, слой землі. От я свідок особисто, як доставали, потім трактор ковшом викопував, перебирали на буквально тону, заклали три-чотири. Факторів багато може бути. От е, один із тих, що а, може бути ґрунт е, так само, як ось і картопля. Може бути бадилля гарна, картоплі немає. Е, просто наведу приклад на іншій культурі. В цьому році посадили вдома перець. Ну, на городі посадили наш обрій, наш сорт. Е, посадили в умовах традиційних польових, і він там собі бідний на жарі мучається, колись там, ну, як правило, викопали канавку, залили добре. Оце ми так і томати садимо, добре дуже залити. От у нас вісім метрів, це дві коновки я виливаю на, на рядочок. От. І посадили. І потім все, стараємося не чіпати. Ну, прополюємо все, як не може бути. Коло хати. От, посадили також перець, причому на цільнику, на минулий рік нічого не було. Ну і мати поливає його, а що ж така спека. Він. Він ось тільки почав цвісти. Тобто рослина жирує, набирає масу. Е, ну, так як, напевно, не знаю, будь-яка жива істота старається в несприятливих умовах швидко дати потомство. А коли умови сприятливі, ну, у нас троє дітей. Як можна ото? А як бідніші, то як наші батьки, от четверо, п'ятеро було дітей. Так само і в рослин. Напевно, дуже сприятливі умови, от вона собі от вигнала. Скажімо так, коренеплід потрібен нам. Дикий моркві, щоб вижити, він не потрібен. І треба дати насіння потомства. Так як дикі свині, наше сало. Сало надо дав. І потрібно, щоб дати потомство, вижити, щоб її рід продовжувався. Так само і це.